Є.
Дивіться, є пропозиція. У зв'язку з тим, що архітектури в нас нема, блок архітектури перенести, розглянути наші земельні питання, бо у нас троє осіб, які прибули до нас на засідання. І є відповідно звернення. Так, шановні члени комісії, в нас сьогодні 10 травня, відповідно відбувається засідання комісії архітектури. На засіданні комісії архітектури наявні 5 членів, можемо розпочинати нашу роботу. Є пропозиція затвердити порядок денний, який був вам розісланий. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. У нас прибули ряд громадян, які пов'язані між собою блоком питань. Є пропозиція їх розглядати в порядку черговості. Відповідно, є пропозиція заслухати ОСББ «Граб'янки 9» з приводу проекту ТЗОВ РОПС. Заперечень немає?
Немає.
Проведіть, будь ласка, хтось один з вас проведіть реєстрацію, і ми би вас заслухали. Коротко доповім членам комісії. Відбулося засідання, загальні збори ОСББ «Граб'янки 9», які з приводу відведення їм земельної ділянки. Первинно даний об'єкт нерухомого майна разом магазин разом з багатоквартирним житловим будинком будувався як цілісний відповідно об'єкт. Дані заявники вирішили відводити і формувати єдину земельну ділянку як цілісного об'єкта. З цією метою вони просять проект ухвали ТЗОВ РОПСу повернути розробнику до моменту їхнього звернення в управління земельних ресурсів, яке має відбутися протягом останніх двох тижнів, найближчих двох тижнів часу. Пакет документів в них є, рішення прийнято, зборів проведені, ОСББ планує відводити земельну ділянку повністю. Якщо маєте ще щось додаткове додати, то можете. Якщо я висказав вашу позицію повністю, тоді, шановні члени комісії, є пропозиція. Перше, звернення ОСББ взяти до уваги. Друге питання. Повернути проект ухвали ТЗОВ РОПС розробнику в управління земельних ресурсів і подати одночасно нам на розгляд два проекти ухвали про надання ТЗОВ РОПС дозволу на виготовлення проекту відведення, а також ОСББ «Граб'янки 9». Якщо таких інших пропозицій немає, є пропозиція поставити це питання на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Пане Миколо, буде прохання потримати, коли вони звернуться, і тоді єдиним пакетом просто нам подати.
Та рішення комісії є таке написання.
Вона вже просто... Ну, наступне питання в нас про затвердження релігійній організації, релігійній громаді в Шевченківському районі. Це питання стоїть церкви яка межує з цвинтарем на вулиці Топольній. Ми довго розбиралися з тим питанням. Є пропозиція затвердити їм даний проект відведення земельної ділянки, передати їм земельну ділянку і відповідно сприяти їм, адже та земельна ділянка на сьогоднішній момент непридатна для будь-яких інших цілей. Вона знаходиться в охоронній зоні цвинтаря і, окрім як будівництва там релігійної споруди, пов'язане з проведенням обрядів, фактично здійснити неможливо. Ми знаємо, що управління архітектури не зовсім належним чином виконує свої обов'язки. До сьогоднішнього дня до нас черговий раз не з'явилися, але давайте будемо проявимо милосердя до даної громади і вирішимо питання щодо цієї земельної ділянки. Ну, ми якби будемо їм допомагати, але то, що управління архітектури неналежно виконує свої обов'язки, не повинно ставати заручниками організації. Заперечень немає? Ставлю питання на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Отже, я якби все висказав. Заперечень немає. Чи ви хотіли ще щось додати?
Ні, дуже дякую.
Єдине прохання буде, проведіть, будь ласка, реєстрацію в журналі присутніх, що ви були на засіданні комісії архітектури. Наступний блок питань пов'язаний з військовими афганцями, які на сьогоднішній момент більшість з них далі продовжують виконувати військовий обов'язок з метою захисту територіальної цілісності України. Питання стоїть звернення гаражного кооперативу «Пуштун», це колишні афганці, які пройшли одну війну, а зараз активно воюють на сході України. І, відповідно, два проекти альтернативних ухвали. Перший – закріплення цієї земельної ділянки за гаражним кооперативом «Пуштун» афганців. І друге питання – резервування даної земельної ділянки для потреб територіальної громади. Є пропозиція і звернення, відповідно, членів кооперативу перенести даних два проекти ухвали до моменту завершення військових дій, адже більшість даних осіб на сьогоднішній момент воюють і просять перенести розгляд даного питання до моменту завершення військових дій. Перше, з огляду на те, що їх немає великої кількості. А друге питання з приводу того, що існує обмеження законодавчий період військового стану щодо вирішення даного питання. Пані Оль?
Шановні колеги, я би хотіла для себе розуміти, про яку саме земельну ділянку йдеться на Усницького. Я там була неодноразово. У нас є...
Під Лепою.
Прошу?
Під Лепою. Вона знаходиться, є кадастровий номер.
Дивіться, Дивіться, просто чітко, щоб було розуміння, тому що там є старий кооператив гаражів, і за ним
біля нього
є кооператив «Патріоти АТО», хлопці, які на сьогоднішній день теж всі практично є там.
Вони не докладаються жодна з цих земельних ділянок.
От, власне, дивіться, вони там вже робили, вони розчищали ділянку.
Дуже дякую.
Вони вже зробили на рівні, на стадії проекту в них, Максим Курко в курсі цього питання, там була водойма, і я цю водойму знов бачу.
Вона поза межами.
Дивіться, я не розумію, чи є накладка. Не можна стикати
Все одно вони просять перевідкласти.
в одному середовищі два кооперативи.
Оль, взагалі жодного заперечення немає, тим більше заявники.
Якщо немає накладок, супер. Якщо є якась накладка, це треба на цьому етапі врегулювати.
Дивись, питання є перше. На сьогоднішній момент земельна ділянка цьому пуштуну дозвіл надавався. У них земельна ділянка є сформована на сьогоднішній момент.
Так.
В неї є присвоєний кадастровий номер. Змінена вона бути не може. Відповідно, проект землеустрою або буде затверджений, або буде відмовлено в їхньому затвердженні.
Це зрозуміло. Добре, є другі теж.
Я наскільки патріотам, наскільки я розумію, в них земельна ділянка на сьогоднішній момент не сформована.
Не сформована земельна ділянка. Але чи вони не накладаються? Я сподіваюся, що не накладаються.
Вони мусять зробити формування земельної ділянки з урахуванням сформованих інших.
Вони мусять сформувати сформованої вже земельні ділянки.
Дивіться, вони на етапі архітектури
Ну,
Дивись,
проекту.
пані.
якщо земельна ділянка просто, пояснюю, дивись, якщо є сформована земельна ділянка, то вони на неї вже залізти не можуть.
Поясніть, бо вони теж питаються, щоб не було накладок. Так. Зрозуміло.
Вони в апріорі на неї залізти не можуть.
Тут між собою будуть
Тому питання вони повинні будуть узгоджити.
А ось це у мене було запитання.
Так.
Резервування земельної ділянки, те, що пропоную.
Це тої самої, яка пропонується відповідно пуштуну.
Так.
Зрозуміло.
Тобто тому вони просять цих два проекти ухвали відповідно віднести, бо вони один взаємовиключає інший. Пане Андрію?
Та, ну і коли ми.
Тобто це та сама, так?
Так, це одна і та сама ділянка.
Ясно.
Ну і коли в нас накладаються такі речі, коли є ділянка, хтось просить відвести, а ми резервуємо в суспільних потребах. Ну, напевно, резервування в суспільних потребах мало б бути якесь обґрунтування, а не просто, бо так хтось захотів. Саме цю ділянку зарезервувати в суспільних потребах.
Микола, це котра? Оця? От, оця? А ну, введіть мені ручкою.
Ну то от її межі визначені. Це є що?
Та ні.
Це то маленьке посередині, чи це та вся велика
Ні,
То
трапеція?
оце от все, от.
вся ділянка.
Оця от вся ділянка, так.
Трапеція ціла. Угу.
Так. От це ж межі, тепер її межі.
Угу. А вони по яку сторону? Так якщо на Олесницького є отам по праву сторону і є по ліву сторону ще.
Патріоти АТО ці?
Не, патріоти, а то я знаю де. Отам, за тими старими...
Ну там, де лепки йдуть.
А де туди, в ту сторону.
Там, де лепки. Так, там, де лепки.
А це теж туди. Не зліва, там, де сміттєзвалище робили.
Ну, вони є біля сміттєзвалища, ж правильно ця ділянка?
З якого, який, а поясніть мені, для мене.
Там с правой стороны, ну, с левой стороны.
Ви зліва?
Да, Патріот, там є гараж, то, що існує, потім ділянка Патріота, АТО, і
Ще раз. Так от, їдемо по Олесницькому.
так, прямо опираемся в гараж.
Так. Впираємося в гаражний кооператив.
Так, рядом Патріот.
Так. Вони з цього боку.
Рядом справа, зліва.
Олексій Романович,
Так.
Рядом у нас.
ну, враховуючи, що ми вроді би не плануємо приймати рішення, може, перенесемо і в робочому режимі попрацюємо з цим питанням.
Ой, дивіться. Ми просто зараз закінчимо.
Та ви собі
Юри просто він на форумі.
Добре, я для себе хочу зрозуміти.
Є пропозиція просто перенести. Ми попросимо Пуштун, вони побудуть тут хвилин 10, ми дорозглянемо, тому що Юра, вони на форумі так.
Добре. Але Андрій ще питався.
Андрію.
Ні,
Андрій запитався, я собі спілкуюся. Чого ви?
я не питався, я даю пропозицію, що коли в нас є такі ситуації, коли хтось просить відвести ділянку, а виникає ухвала резервувати її в спільних потребах, то цим спільним потребам мало би бути пояснення, так?
Так. Ну, як мінімум.
Пояснення, а не просто так хтось захотів накласти одне на друге.
Дивіться, пане Андрій, пропозиція є слушна. Ми наступного разу будемо просити, коли місто резервує земельні ділянки для потреб міста, щоб вони надавали відповідно розрахунки і аргументацію, чому вони це роблять. Тому наразі є пропозиція перенести блок питань, пов'язаних з Пуштуном. Це 6, 7 і 8 питання. До моменту завершення військового стану або проведення демобілізації військових. Заперечень немає? Хто за? 2, 4, 5 за. Рішення прийнято. Наступне питання. КНП. Протезний завод на Миколайчука. Заперечень немає? В зоні КС5 напроти цвинтара. Якщо немає заперечень, ну, місто планує будувати протезний завод.
Не зрозуміло. Який протезний завод? Не зрозуміло. А цей протезний завод ми навіщо беремо?
Ні.
Це він державний.
Ну, ми його беремо в комунальну власність.
Так.
Дивіться, то, що ми пропонуємо його взяти, формується нова земельна ділянка
А це що?
Ділянка там є теж власність по кладовищу.
напроти цвинтара.
Ну, тобто,
Ага, ясно.
Вона і так іде з охоронною зоною, там окрім.
Добре.
Заперечень немає? Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Затвердження ТЗОВ «Олімпік» технічної документації поділу об'єднання земельних ділянок на вулиці Угорській. Поділ відбувається у зв'язку з завершенням відповідно будівництва і розподілом її між землекористувачами. Заперечень немає?
Ну, 15.02 ми переносили це питання.
Переносили, тому що там було питання по...
І були рекомендації, так, були рекомендації. Ініціювати погодження з забудовником із будинку володіннями щодо майбутнього розподілу.
Вони виконали?
розподіл між ОСББ ви маєте на увазі?
Так.
Погодити.
Так.
Так.
Ну, між тими землекористувачами, які будуть відбуватися.
Ну.
Пане Микола.
Зараз я не бачу, що погоджено.
Є пропозиція.
ОСББ є печатка, ОСББ угорська печатка є.
Ні, це було минулий раз.
Ні, ну є, ну дивіться, це ж узгоджено.
Це було минулого разу.
Ну, є ж печатки різних ОСББ, які розміщені в межах цієї ділянки. Вони зі схемою розподілу ознайомлені.
Добре, давайте відкрийте проект ухвали. Кому роздаються земельні ділянки?
Ну, тут не передбачено, тут просто ми їх ділимо і все. І прописуємо звернутися в Львівську міську раду для оформлення права користування. Звернень від ОСББ немає.
То на що ми ділимо?
Ну, забудовник.
Питання є в наступному. Закон передбачив, він завершив будівництво, він має право заплатити за рік часу оренди і відмовитися від користування земельної ділянки. Один з цих суб'єктів, відповідно, планує використовувати земельну ділянку. Він не може бути заложником всіх.
Один.
Ні, ну, як забудовник проявив волю розробити для ОСББ документацію і розділити між ними територію, і ОСББ з цим згідні, ну, то
Але не подали заяви, щоб їм відвести.
ну, вони подадуть, вони будуть мати сформовані ділянки і звернуться.
Згідні.
Є ще якісь питання, Андрій?
Тобто згода
З
На
зафіксована на папері.
печатками на планах земельних ділянок вони всі погодили.
плані земельної ділянки є печатка.
Заперечень нема?
Рухаємося далі.
Ставлю питання на голосування, хто за. Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Майк. Ми просили, там було право власності на підставі рішення суду, ми просили підняти ким візовані, відповідно, містобудівні умови і обмеження з приводу цієї земельної ділянки.
Так, і ми запрошували сюди заступника міського голови пана Зубача.
Ага.
Так, щоб дав пояснення.
Нам видали містобудівні умови і обмеження.
Так, саме по цих містобудах, і там Ж2 і так далі.
Отут є.
Так.
Містобуди без обмеження забудови.
Містобуди були видані рішенням виконавчого комітету в 2019 році. Рішення виконавчого комітету відвізоване без зауважень. Хоча орган місцевого самоврядування завжди воює там, де право власності відбувалося на підставі рішення суду.
І тут ще й зона Ж3.
Зона Г2.
Ж3.
Ну, в будь-якому випадку це одна категорія. Шановні члени комісії, хто хоче ще ознайомитися з проектом рішення виконкому? Є пропозиції якісь? Пане Юрію, якщо є пропозиція перенести, можемо перенести, щоб ви ознайомилися. Якщо ні, давайте ставлю на голосування про підтримання проекту ухвали. Або є в когось є якісь інші пропозиції. Немає? Ставлю питання на голосування з урахуванням того, що право власності набуло на підставі рішення суду, а об'єкт реконструйований на підставі рішення виконавчого комітету про надання містобудівних умов і обмежень. Хто за? Андріан Юрійович, питання. Ви утримуєтеся? Андріан Юрійович, я не чую вас.
Утримується, каже, утримується.
Ну, бо особисто я не можу зрозуміти рішення органу місцевого самоврядування, то вони говорять, що якщо на підставі рішення суду, то ми не, грубо говорячи, не легалізовуємо їм документи.
Утримався.
А тут виявляється, на підставі рішення суду і виконавчий комітет вам надає містобудівні умови і обмеження.
Утримуюсь.
Я також утримався.
Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять. Рішення не прийнято в частині у зв'язку з тим, що 5 осіб утрималося. Наступне питання. Стасюник. Земельна ділянка загальною площею 23 сотики. Пропонується її відповідно в оренду.
А Маєв? Вибач, а, то був Маєв, вибач.
Це був Май. Є пропозиція в оренду у зв'язку з узаконенням самовільного будівництва. Земельна ділянка Довга Кішка, це кінець вулиці Зеленої, там, де переселяли переселенців, знаєте, по цьому.
23 гектари. 23 сотки.
23 сотки.
23 сотки.
Площа більше відповідно від нормативу, але перебуває в його користуванні. Є якісь заперечення пропозиції? Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали в оренду даному заявнику. Хто за? 5 за. Рішення прийнято. Наступне питання. ЛВ Маркет, вулиця Кузнярівка. Пропонується надати дозвіл в межах 10 сотиків в оренду 0315.
Є пропозиція перенести на доопрацювання.
Ставлю питання на голосування про перенесення розгляду даного питання. Хто за? 2, 4, 5 за. Рішення прийнято. Шановні члени комісії, 14, 15, 16, 17, 18, 19 є пропозиція перенести у зв'язку з відсутністю представників управління архітектури і головного архітектора міста. Заперечень немає?
20.
І 20.
І 20.
20 теж.
Заперечень немає? Хто за? 2, 4, 5 за. Рішення прийнято. Наступний блок питань є звернення заявників з приводу малих архітектурних форм.
Так, є.
Шановні члени комісії, є ряд звернень. Люд, давайте по черзі. Тоді рухаємося. Звернення Галицької районної адміністрації. Це демонтаж літніх майданчиків, правильно?
Так.
Люд.
Так.
Є Галицька районна адміністрація просить здійснити демонтаж майданчиків, які встановлені без відповідних документів. У зв'язку з тим, що почався вже в нас сезон літніх майданчиків. Є пропозиція з стандартним формулюванням. Звернення до уваги, надати їм 2 тижні часу, щоб вони звернулися з метою приведення їх у відповідність. Заперечень немає? Хто за? 2, 4, 5 за. Рішення прийнято. Дмитрах. Надання роз'яснень щодо питання дозволу на виготовлення проекту Бровченко щодо встановлення самовільних гаражів.
Бровченко, Олесь, Бровченко. Що він, власне, що в зверненні?
Ой, пані Людмила, зачитайте, будь ласка, що заявник хоче.
Маєте? Що каже?
Каже, що гаражі в подвір'ї встановили.
Якщо я не помиляюся, то Глинянському. Агрофірма «Провесінь».
Ні, там питання стоїть, наскільки я не помиляюсь, щодо встановлення ряду осіб без дозвільних документів просто встановлюють відповідно гаражі. Є пропозиція перескерувати.
Це в тому районі, я просто.
У нас це район Тракт Глинянський і Личаківський.
Так.
Личаківський.
Є пропозиція перескерувати в Личаківську районну адміністрацію, щоб вони вийшли на місце, встановили
Та, там
Стежили.
наявність або відсутність даних гаражів, порушених в даному зверненні, а також перевірила наявність документів на встановлення тих гаражів. Якщо відсутні, пропозиція звернутися в земельну інспекцію з метою, відповідно, вирішення питання щодо цього вивільнення даних земельних ділянок від об'єктів, які незаконно встановлені. Заперечень немає? Хто за? 2, 4, 5 за. Рішення прийнято. Наступне Дмитрах. Надання роз'яснень щодо питання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Личаківській, місті Львові. Є пропозиція перескерувати в юридичний департамент, тому що питання стоїть надання йому роз'яснень щодо порядку виготовлення відповідних проектів землеустрою. Заперечень немає? Ставлю питання на голосування. Хто за? 2, 4, 5 за. Рішення прийнято. Звернення голови кооперативу «Дружба» про внесення змін в ухвалу в частині зміни членів кооперативу. Є пропозиція перескерувати в управління земельних ресурсів з метою вирішення питання щодо
Внесення змін.
Внесення змін, підготовки пропозицій щодо внесення змін у даний проект ухвали. Заперечень немає? Хто за? 2, 4, 5 за. Рішення прийнято. Карбач.
Це всі
Далі пішли, відповідно, проекти ухвал.
Ні, МАФ.
Мой МАФ.
Звернення про
Карбач. Внесення змін ухвали у зв'язку з зміною власника. Є пропозиція звернення взяти до уваги, перескерувати в управління архітектури, щоб вони підготували проект ухвали про внесення змін в частині власника.
Мгм.
Адріан Юрійович, управління архітектури готує пропозицію ухвали.
Ну, та хай готує, але ми можемо погоджувати зміни власників.
А ми у проекту без зміни. Ні, ми пишемо, що там не заперечуємо, просимо підготувати.
Так.
Це, я розумію, йдеться про ті мафи, які включені до перспективної схеми.
Так.
Ставлю питання на голосування про звернення взяти до уваги, скерувати його в управління архітектури з пропозицією підготувати відповідний проект ухвали.
Всі юридичні.
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Петлюри 2. Аналогічний.
За.
Заперечень немає з аналогічним формулюванням. Хто за? 2, 4, 5 за. Рішення прийнято. Заставний на Володимира Великого.
А, ви купили
Внести у зв'язку з зміною власника.
Взяти.
То не все, що ні, то що
Ні.
Суб'єкта господарювання. Заперечень немає?
Чекайте до кінця, ну я не можу.
Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Мельник. Зміна власника на вулиці Панча. Заперечень немає? Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. За. Рішення прийнято. Зміна власника на вулиці Величковського. Заперечень немає? Хто за? Раз, два, три, чотири. Пан Юрій відключився. Наступне питання. Геник, вулиця Скорини Петлюри. Заявник стверджує, що він включений до перспективної схеми і йому було прийнято рішення щодо зміни адреси. Однак при зміні адреси вийшло, що на пропонованій адресі йому виявилося дерево. Заявник просить, відповідно, продовжити йому можливість укладення договору, бо він був змушений двічі переробити документацію, тому що місце, яке запропонувало управління архітектури, було зайнято об'єктом благоустрою, який неможливо перенести. Вірно?
Так.
Заперечень немає, Адріан Юрійович? Є пропозиція звернення до уваги в архітектуру, нехай підготують пропозицію щодо внесення змін відповідної ухвали. Хто за? 2, 3, 4. Рішення прийнято. Думанська. У зв'язку з зміною власника є пропозиція щодо з аналогічним формулюванням. Управління архітектури Хто за? 2, 4 за. Рішення прийнято. Шановні члени комісії, ми, в принципі, вирішили майже всі питання, які були в нас, окрім блоку архітектури. Питання є в різному. На моє прохання секретаріатом було підготовлено, відповідно, перебрано всі ухвали, які були видруковані за період нашої каденції з січня 2011 року, вірно?
Якого?
2021 року до квітня, до 1 квітня 2023 року. Після того було зіставлено всі ухвали, які були видруковані, і всі, які побували в сесійній залі. І виявилося, що в нас в межах міста гуляє орієнтовно 470 ухвал, які невідомо де. Є пропозиція звернутися до секретаріату всіх виконавців і всіх суб'єктів, які здійснюють візування даних ухвал, з метою встановлення, вони відвізовані, не відвізовані, яка їхня доля, щоб на наступних колегіях ми мали можливість їх віднайти, допомогти людям з тих 470 ухвал, які недовізовані або десь перебувають, щоб їхні питання по наданню адміністративних послуг, можливо, би були вирішені. Є пропозиція скерувати до всіх виконавців, до всіх, відповідно, візуючих, з метою надання нам відповідей, чи вони були відвізовані дані проекти ухвали, чи вони знаходяться, яка їхня доля, де вони лежать, може в когось в шуфляді, а може хтось забув, а може хтось не хоче про них згадувати, щоб всі ухвали були роздруковані, відвізовані і пропонувались депутатському корпусу до розгляду. Заперечень немає?
Немає.
Хто за? Раз, два, три, чотири за. Рішення прийнято. Шановні члени комісії, ми вичерпали порядок денний нашої комісії. Всі питання.
А чоловік сидить там.
Ще раз.
А чоловік сидить в військовій формі.
А він був з приводу 30-го питання внесення змін по культури там, де дерево.
А, я зрозумів.
Ага.
Олександр Іванович, я хотів ще просто ну, уточнити, що я просив, з місцем було узгоджено вже, да?
А, так.
Тобто перенести його на інше місце, де не було дерева.
Дивіться, ми просили підготувати. Ми не можемо виступати ініціатором цієї ухвали.
Ага.
Ми ваше звернення взяли до уваги, клопотання ваше задовільнили, перескерували управління архітектури і попросили їх підготувати відповідні матеріали щодо внесення змін.
Все, я зрозумів.
Угу.
Добре, дякую. До побачення.
Прошу.